У Луцьку попрощалися із військовослужбовцем В'ячеславом Горюновим. Бійця відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Про це Суспільному розповів секретар міської ради Юрій Безпятко. В'ячеславу було 48 років. Чоловік працював електромонтером на картонній паперовій фабриці у Луцьку, розказує його колега Анна Савчук.
Він приїхав з Чернівців. З 21-го року він працював у нас. Мобілізували його в липні цього року. 2 місяці він був на навчанні, місяць в Україні, місяць в Польщі. Повернувся в кінці вересня і, на жаль, за 2 тижні його не стало. Просто не віриться. Щирі співчуття родині.
Зі слів Анни Савчук, В'ячеслав Горюнов загинув 15 жовтня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Цукурине Донецької області. Попрощатися з захисником прийшли друзі, знайомі лучани.
Був добрий, веселий, завжди на допомогу приходив.
Гарний хлопець, просто нормальний хлопець. 2 тижні тому з ним розмовляв.
Дуже хороша, відповідальна людина була. Він дзвонив, казав, що я йду на завдання, не знаю, чи повернуся. І на тому закінчилося.
Я сьогодні случайно, я з воїнами тільки що говорила. І вони сказали, хочу вшанувати його пам'ять, бо в мене є воїн, тільки що був, приїхав ото в неділю син. А онука похоронила, в Харкові загинув.
По завершенню панахиди домовину з тілом воїна пронесли театральним майданом. Поховали В'ячеслава Горюнова у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. У нього залишилась дружина і двоє дітей. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.